Сьогодні 19 лютого, 50-й день року. До кінця року залишається 315 днів. Це Всесвітній день кита. Ця екологічна дата вважається днем захисту всіх морських ссавців та інших живих істот, що мешкають в морях і океанах нашої планети. Цей день був заснований у 1986 році, коли набрав сили мораторій на китовий промисел, запроваджений Міжнародною китовою комісією. 1855 рік. День народження синоптичної карти. Директор Паризької обсерваторії Урбен Левер'є, астроном-теоретик, який раніше вразив світ відкриттям Нептуна, восьмої планети Сонячної системи, представив Паризькій академії наук оперативну карту погоди в Європі на інтервал часу протягом однієї години. Перша в історії науки синоптична карта, складена за погодними даними, надісланими до Парижа телеграфом з ряду європейських міст, поклала початок Всесвітньої служби погоди. У 1861 році цар Олександр II видав маніфест про скасування кріпосного права в Росії. У 1878 році американський винахідник Томас Едісон отримав патент на фонограф – перший прилад для запису і відтворення звуку. Саме цей винахід поклав початок ери аудіозапису. Успішні демонстрації апарату відбулися того ж року у США і в Європі. Надалі протягом 40 років Едісон неодноразово удосконалив своє дітище, отримавши ще 80 патентів. У 1954 році півострів Крим вийшов зі складу Російської Федерації і приєднався до України. 1971 рік. За рішенням Миколаївської облради депутатів трудящих Очаківський краєзнавчий музей перетворено на військово-історичний музей імені Олександра Суворова. Експонати музею висвітлюють історію краю з найдавніших часів до сьогодення. Унікальна діорама «Штурм фортеці Очаків», створена членом-кореспондентом Академії мистецтв Самсоновим, реально відбивала події 6 грудня 1788 року. Нині фонди музею налічують 20 тисяч музейних предметів. У 1986 році запущена радянська орбітальна станція «Мир». 1992 року Верховна Рада України затвердила тризуб як малий герб України. 1993 року англійські дослідники Ренольф Фінс та Майк Страут стали першими людьми, що подолали Антарктиду пішки. 1999 рік. У США затриманий колишній прем'єр-міністр України Павло Лазаренко.
У 1473 році народився Микола Коперник, видатний польський астроном, автор геліоцентричної системи світу. Саме Коперник одним із перших висловив думку про всесвітнє тяжіння. Але тривалий час його вчення вважалося єрессю, а книги були заборонені до початку XIX століття. 1929 року на світ з'явився Олег Коркушко, український терапевт і геронтолог, академік, лауреат державних премій України. 1940 року Сапармурат Ніязов, перший президент Туркменістану. У 1945 році Юрій Антонов, російський співак і композитор. 1952 року народився сучасний японський письменник і кінорежисер Рю Муракамі, а у 1959-му Анатолій Дем'яненко, радянський та український футболіст і тренер, кращий футболіст СРСР 1985 року. Такими іменами і подіями запам'ятався цей день, 19 лютого.